Мабуть, з того, що нас найбільше зараз стосується, це вороже угрупування кораблів, яке в Чорному морі то збільшується, то зменшується. Наразі там є і носії калібрів. Чи зараз можемо ми говорити про якусь зміну поведінки ворога в морі, чи вона залишається такою стабільною, і оце угрупування, воно там весь час перебуває?
Ну, групування там формується час від часу. Ну, це постійна ситуація. Але там є досить суттєві зміни. Якщо раніше по нам з вами стріляли з району трохи на південний захід від Севастополя, і навіть були випадки, коли з рейду Севастопольського і з району Чорного моря навпроти Євпаторії на захід, то зараз останні два місяці ракетні обстріли проводяться і, відповідно, ракетні кораблі Чорноморського флоту на чергуванні в районах стрільб знаходяться на південь від Судака і на південь від Гурзуфа. А декілька днів тому було повідомлення, що вони на чергуванні, ну, приблизно за сімдесят кілометрів на південь від Новоросійська, від Мисхака. Тобто вони все більше обирають для своїх маневрів, для підготовки для стрільби райони значно дальше від українського узбережжя, від, від неокупованих районів Чорного моря, і все ближче наближаються до Новоросійська. Тобто вони дуже побоюються наявності в українських збройних сил ракет досить великої дальності. І, звичайно, що вони дуже стурбувалися, коли дві ракети прилетіли декілька днів тому по Феодосії. Звідти відстань, ну, до найближчої точки лінії фронту в Запорізькій області більш ніж двісті п'ятдесят кілометрів. Ми не знаємо точно, звідки все це прилетіло, але це значно більше, ніж сто п'ятдесят кілометрів, тобто відстані, з якої було вражено свого часу крейсер «Москва».
Угу, ну...
Ну і, в принципі, вже не менше половини Чорноморського флоту базуються зараз не в Севастополі, а в Новоросійську.
Угу, де там їм е, саме і місце. От, до речі, дуже багато зараз говорять про е, Криму, до, про деокупацію Криму. Зараз про це дуже-дуже багато розмов, про контрнаступ. А от е, яка доля чекатиме Чорноморський флот рашистський у разі наступу українських сил оборони?
Ну, тиждень тому закінчилася перша на державному рівні конференція з чорноморської безпеки в Бухаресті. Організовували і Міністерство оборони, і Міністерство закордонних справ України та Румунії. І тезу про те, що без деокупації Кримського півострову не можна говорити зовсім про чорноморську безпеку будь-яку, її активно просували і експертна частина української делегації, і офіційна частина української делегації. І е, я б сказав, що це все більше і більше наших друзів е, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, е, вони це все більше і більше розуміють, що не можна там Крим е, відкладати на якісь там наступні етапи, а треба Крим деокуповувати. Інакше е, навіть справа не в тому корабельному складі Чорноморського флоту, який там зараз є, а справа в тому, що це плацдарм для ракетних обстрілів і для е, роботи бойової авіації. А всього цього в Криму е, достатньо. І це відчутно для нашої безпеки української. А стосовно е, судьби Чорноморського флоту, то ми запропонували е, застосувати історичний досвід, коли в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, після поразки Російської імперії у Кримській війні, було в мирних угодах записано, що на двадцять років Росія лишається права мати військовий флот на Чорному морі. Тобто, коли ми озвучили таку ж тезу, ну, була досить цікава реакція, на обличчях написано учасників з інших країн, але я впевнений, що до цього прийде. Росія має вивести Чорноморський флот, звичайно, з Кримського півострову. Вона має його базувати в себе в Новоросійську Туапсе. І, звичайно, що було б найкращим, щоб російський Чорноморський флот мав тільки кораблі берегової оборони і, значить, ті, і ті кораблі, ну, прикордонних, морських прикордонників, які б там знаходились в своїй дванадцятимильній зоні. Але це не все. Тому що дальність ракет «Калібр» дві тисячі п'ятсот кілометрів, вона дозволяє обстрілювати нас з вами і загрожувати нашим чорноморським друзям і сусідам і з території російських баз Новоросійську Туапсе. Тобто мова має йти про те, щоб Україна була озброєна достатньою кількістю протикорабельних ракет і достатньою кількістю о, сучасних ракет протиповітряної і протиракетної оборони, щоб Чорноморський флот або залишки Чорноморського флоту Росії на Кавказі, е, вони не могли не тільки е, обстрілювати наше узбережжя і загрожувати нашим сусідам, але й наближатися до нашого узбережжя. Я думаю, що це буде такий дуже пафосний акорд на закінчення переможної українсько-російської війни свого часу.
А, так, дійсно достатньо цікаві пропозиції. І радує те, що теж стільки років був окупований наш Крим, і дуже важко йшли розмови раніше, але зараз вже, вочевидь, є розуміння в інших країнах, наскільки важливо те, щоб Крим був деокупований, наскільки це впливає на життя, зрештою, всіх. А от взагалі щодо стану російського флоту, то там немає грошей на ремонт, принаймні, важкого атомного ракетного крейсера та флагмана Північного флоту Р Ф. А Петра Великого його можуть списати. Про це повідомляє російське державне агентство ТАСС з посиланням на джерела у військово-морській сфері. А за інформацією пропагандистів, частина екіпажу вже перейшла на борт адмірала Нахімова, який проходить модернізацію, який планують передати флоту у двадцять четвертому році. А до слова, вибачте, крейсер Петро Великий – це єдиний бойовий надводний атомохід у В М Ф Р Ф. Він оснащений ядерною енергетичною установкою, керованими ракетним озброєнням. Ну, тобто, фактично, не так все й добре у них зі станом їхнього флоту.
Ну, це дуже показова інформація. Там дійсно в неї зараз є в складі військово-морського флоту Росії два таких крейсера, їх було там п'ять чи шість, вже їх немає давно. Нахімов вже років дванадцять проходить модернізацію. Ну, це дуже великі терміни. Я впевнений, що Росія відмовиться від них, як відмовиться і від знаменитого свого авіаносця єдиного адмірал Кузнєцов. Тобто Росія таким чином вона позбавляє сама себе океанського військово-морського флоту. Тому що все, що в неї залишається, це кораблі класу фрегат більш-менш сучасні. Ну, це не океанські кораблі, значить, тому вони не можуть виконувати завдань місяцями далеко від своїх військово-морських баз, і в Росії залишаються лише з такого от класу, залишаються, звичайно, стратегічні атомні підводні човни. От. Ніхто не знає насправді, в якому стані зараз і ракетно-ядерний потенціал в цілому в Російській Федерації, і стан її підводного атомного флоту. От. Хоча можна припускати, що з урахуванням відомого російського, відомих російських проблем з управлінням, з дисципліною, з технічними спроможностями, і там все не так гаразд. От. Але, ну, розслаблятися, це не означає, що треба розслаблятися, але треба розуміти, що це Росія перестає бути великою морською державою, якою вона себе по інерції вважає, так сказати, в спадщину за Радянським Союзом.
Ну так, бачите, у них таке, мабуть, розуміння того, що в спадщину воно все має передаватися і зберігатися, і нічого їм не треба робити. От, до речі, щодо океанського флоту, тут декілька слів варто, мабуть, сказати про а, ці перевірки готовності Тихоокеанського флоту. Проходили минулого тижня, там навіть після них звільнили адмірала з посади командувача російського Тихоокеанського флоту. А, чому? Не виправдав сподівань? Виявилося, що а, флот не в тому стані, який від нього чекали.
Ну, це навіть немає жодних сумнівів. Коли командувача одним з основних флотів, океанських флотів, Тихоокеанським флотом після такої перевірки звільняють, да, причому звільняють не кудись там до Генерального штабу, так, а займатися навчанням дітей і юнацтва, так би мовити, то це означає, що було виявлено такі недоліки, які, ну, зробили неможливими подальше перебування його на посаді. Тобто тут жодних сумнівів немає. Значить, значить, не все там так гаразд. І е, я думаю, що це, е, що цьому радіють і в Сполучених Штатах, і не думаю, що дуже там сильно з цього приводу е, бентежиться у Китаї. Китай там зараз дуже активно розвиває свій військово-морський флот. Він в десятки разів вже перевищує за своїм потенціалом російський. Це зовсім нова стратегічна ситуація на Тихому океані. І, ну, це, по-перше, звичайно, має бентежити і бентежить наших американських друзів. В Україні інші так сказати, першочергові проблеми. Це проблеми чорноморські, перш за все. І, ну, але в цілому ми розуміємо, що Росія і на морі не є такою страшною, як на суші, як це вважалося ще там трохи більше ріка, року тому.
Угу. Ну так, вони взагалі вважалися другою армією світу, але ми бачимо, на що вони перетворилися, зрештою, за рік. Ну, більше вже, ніж рік. От, до речі, щодо проблем наших в Чорному морі, що це за проблеми, якого вони штибу? Це що може бути? Це оці а, безкінечні теж а, з Росії випадки стосовно роботи зернового коридору. А, можливо, є якісь випадки, коли під а, виглядом, взагалі, от в бік Азовського моря, яке зараз фактично є окупованим Росією, туди йдуть кораблі через Чорне море чи ні, чи їх пропускають через Босфор? Яка от взагалі ситуація з цим всім?
Ну, російський е, цивільний трафік, він залишився майже без змін. Їх дуже багато, е, у них дуже е, великий експорт зерна. Ну, щодо стосовно зерна і Чорного моря, е, ну, за нашими оцінками, по результатам моніторингу наших друзів, колег з миротворця Катерини Яреської, її групи, яка моніторить останні два роки крадіжки зерна морським шляхом українського. Ну, ми підрахували за її даними, що вже з початку Великої війни, тобто з двадцять четвертого лютого минулого року, не менше двох мільйонів тонн українського зерна вивезено через Чорне море, переважно через Севастополь і трохи ще через рейдову перевалку в Керченській протоці. Вивезено переважно до Сирії, деяка там частка в перші півроку, рік дісталася і Туреччині, на жаль. Ну, якщо е, кримський отакий незаконний експорт краденого кримського зерна, він складав триста-чотириста тисяч тонн на рік в минулі роки окупації Криму, то можна припустити, що там приблизно мільйон вісімсот тисяч тонн зерна, яке було вивезено, яке вдалося побачити і порахувати, це зерно з окупованої частини Херсонської та Запорізької областей. Ну і звичайно, що Чорне море займає дуже таку вагому частку в російському експорті нафти і нафтопродуктів. І це це саме, що дає Росії можливості фінансувати війну. Ну, дивіться, минулого місяця в березні Росія вдвічі у порівнянні з лютим збільшила експорт з чорноморських портів сирої нафти п'ять з половиною мільйонів тонн. З них там близько вісімсот, пардон, чотириста тисяч тонн попало там різними шляхами до Греції, до територіальних вод Греції. І це вже решта, рештки, так би мовити. А решта – це все Індія, Сінгапур, Китай. Сінгапур в дев'ять разів збільшив за місяць, Китай в п'ять з половиною разів, Індія в один і шість десятих рази. Тобто це саме ті країни, які фактично є непрямими, але є спонсорами війни Росії проти України. Така ж ситуація, там не, не такі великі цифри, але все ж таки приблизно в півтори рази збільшився за останній місяць, за березень у порівнянні з лютим експорт російських нафтопродуктів. Тобто вони змогли, на жаль, знайти для себе нові ринки, і вони, судячи з усього, не збираються скорочувати ні видобуток нафти, ні виробництво там низької якості нафтопродуктів. Тобто це джерело фінансування війни в них залишається. На жаль, і поки що цим зробити, ну, майже нічого неможливо. Треба це враховувати.
А, так, на жаль, є дійсно такий момент, бачимо. Ну що ж, є над чим а, працювати. А, пане Андрію, що я коротко про таке хотілося б запитати, зокрема про те, що Росія нібито використовує для шпигунства за країнами Заходу кораблі-привиди, якісь місією є, є їх збір інформації про критичну інфраструктуру на півночі Європи. Тут одразу почалися, звичайно, що якісь думки про, можливо, нам блекаут не вийшло зробити, то вони там готують. Що про це все знаєте, думаєте?
Ну, кораблі-приводи, як і тіньовий танкерний флот, це придумки наших з вами колег-редакторів, так, для кликабельних заголовків. Військові кораблі-розвідники працюють завжди. Під кораблі науково-дослідні вони маскуються завжди. І ніколи, за виключенням випадків, коли вони проходять такі міжнародні протоки, як Босфор чи Категат і Скагерак на півночі, вони не вмикають цивільні системи АІС, тобто, але їх бачать локаторами, їх бачать з космосу. Звичайно ж, Російська Федерація проробляє плани атаки інфраструктури, вона це доказала вже на північних потоках. Ми, до речі, в Бухаресті попереджували і наших сусідів румунських морських, і наших сусідів турецьких про те, що їм треба дуже уважно, дуже ретельно охороняти свої газові об'єкти, особливо Туреччина, вона ж там почала експлуатувати днями величезне, да, величезне родовище в Чорному морі.
Пане Андрію, півхвилинки у нас залишається, просто попереджую. Так.
і мріє злізти з російської голки. Росія не любить, коли злізають з її газової голки, тому ми радимо Туреччині дуже уважно охороняти свої морські родовища нафти і газу.
Ну так, ну а Росії не треба було лізти, куди її не звуть, щоб потім не було таких у них проблем. А пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися, знайшли час. До нових зустрічей в нашому ефірі. Вас вже буду відпускати. Друзі, нагадую, що до нас долучився Андрій Клименко, голова моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень.